Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Друзі, перевів на газ, працює вже, там записано, зараз подивимося. Працює непогано, що дійшов, саме елементарне, зараз вам покажу. Телефонуєте, ну, з тим, з ким ми на зв'язку були по генераторах. Побачили в попередніх відео, що стоїть він балон з газом. Діма, покажи, як, що до чого, розкажи, не розуміємо. Одразу, друзі, попереджую, так як ви отам ми знімали відео, ще лише ці генератори почали, ну, генератори почали вам знімати, показувати, як робити. І правильне зауваження ви казали, що ви робите на свій страх і ризик. Тому попереджую вас, це газ, і те, що ви зробите, це на вашу відповідальність. Хочете робіть, хочете не робіть, за це ви будете відповідати самі. Звичайно, я вам рекомендую. Ну, я не знаю, як воно по економні, тому що я заправив цей балон, я вам казав, на 500 гривень. Поки ще працюю, то тобто я побачу це пізніше, яка буде економія, скільки він бензину з'їдає в годину і на скільки годин вистачить газу, тому що засікаю, коли вмикаю, тобто ви розумієте. І потім вже побачу, як воно, чи доцільно, чи недоцільно. Казали, карбюратор можна покласти, можна, це все можна, але ви подивіться, скільки він коштує, то бажання одразу пропадає. А так як я зробив, то тут немає нічого такого важкого і все елементарно. Обійшлося це приблизно десь, ну, 300-400 гривень, як би сказати. 300-400 гривень і, ну, по економності ще не знаю. Пишете про цю ще штуку. О, сьогодні от написав чоловік, я збирався робити, подивився твоє відео. Я зробив скріншот, але телефон знімає, я вам не прочитаю його. Хотів прочитати. Класна річ. Річ класна, нічого проти не маю. Я от це, от що він стоїть, я обрізав ножки на ньому, трішки опустив нижче, щоб оцей кардан якби був рівно. Розумієте, щоб рівно, бо правильно ви писали, на ізлом, можливо, і втрачається, як би сказати, і ударна сила, сила, верніше його, і потужність, і на ізгиб не рекомендується, правильно теж мені писали, не рекомендується ставити кардан оцей. Тому зробив нижче, ну, можливо, якось так буде, бо вже закінчились ці дрова. На рахунок цього подрібнювача, що коло нього просто важко працювати на спину. В кого є здоров'я, нормально, бомба, все, все, все класно. Те, що розкочегарує, як горить, я вам скажу, супер, супер, просто круто, класно, рекомендую. Рекомендую, ну, але бережіть здоров'я, сказати так. Значить, що, поетапно, що до чого, з чого я брав. Взяв, отака штука в мене була. Це від тормозних, від Жигуля тормозна шланга. Ви зрозуміли. Ну, щоб не купляти, просто виходиш, робиш поки що є. Так дивишся, підійде, не підійде, робиш з нього. Якщо вже щось буде, ну, нормально виходити і треба буде поправляти, тоді потрібно купляти. Але прийшов до того, що нормально працює. Вирізав з Ну, як вона називається, кришка від банки, вирізав прокладку, краще купіть. Купіть краще все і робіть, я вам ще раз кажу, на свій страх і ризик. Отут я просверлив отвір. Оця штука на 10, я просверлив отвір на 8. І тим самим воно якби нарізало, ну, цьому ви зрозуміли, що це таке, масляний фільтр. І цим самим от закручується, я вже й нарізав різьбу в ньому. Тобто зараз я ключ візьму і дожму. А, ось він. Ні, це не він. Ну, я вам скажу, що перше, що я зробив, я його пустив сюди, цей газ. Оцю, бачите, оцю відкрутив, бо це тримає, нижній болтик тримає сам поддон, оцей отстойничок, верніше, а оцей просто злівний. Я тут був відкрутив оцей злівний і сюди поставив шланг. Через переходничок такий він сюди стояв. Стравлює газ. Тут стоїть перелів. Перелівна така канавка, що бензин переливає. От тоді в мене капало, то що робило. Той перелів, коли поплавок застрягає, він туди витікає. І сюди виходить газ. У мене виходив газ. Розумієте? Можливо, але я пробував без редуктора. Великі атмосфери балонів, можливо, тому і важко було відрегулювати. Ну, то я прийшов до висновку, ну не хотів сюди вже його гратися, туди пхати. Там щось я пробував і заглушити, отой отвір не працює. Тобто дійшов висновку, що краще його було б сюди прикрутити і пустити прям, якби як принципу автомобіля. Прям в карбюратор сюди через воздухан. І звідси підходить звичайна, ну, гайка на 17, ну, на 10 це, мабуть. Да, на 10, <laughs> мабуть, точно на 10 отвір, а під ключ на 17. І звідси якби я її докручую. Тут ні в якому разі не кладіть ніяку шайбу. Якщо будете отак робити, ні в якому разі шайбу не кладіть, тому що може попри різьбу і попри шайбу десь пускати. І звичайно, провіряйте. Провіряйте на те, чи ніде немає якби, ну, протока, чи не виходить ніде газ, бо шарахне і вже економії не буде. Розумієте? Тобто до цього ставтесь серйозно, це газ. А є можливість, купуйте, як би сказати вам, радіатор, ці карбюратори, оті, ото всю штуки друки купіть і буде набагато безпечніше. Якщо наважитесь робити, я ще раз попереджую, ви робите на свій страх і ризик. Розумієте? По економії побачу пізніше, а зараз якби так. І ставимо все назад. Ставимо все назад, тут воно. Ну тут, і, в принципі, оце все і в цьому заключається. Врізав туди, десь тут опіпка була це. Врізав туди оцей шланг.
І під'єднуємо балон. Під'єднуємо балон, ось за це від балона шланг. Один, що я купляв і купував, отой переходничок, але його не потрібно, потрібно краще брати редуктор. Редуктор буде набагато краще. Так, отвертка немає. Тут прижимаю його. Чому зробив отак? Тому що я ж планую. Ай, оце щипнувся. Я ж планую його класти на цей подрібнювач, ну не на цей, а на той. То, можливо, ще й на цьому попробую, не знаю, як буде час, бо зараз світла нема, кожних 2 години до поросят вставати, це якийсь треш. Ходиш цілими сутками, як той сонний. 2 години ночі поспав, ідеш, пускаєш, бо ж треба грітися, заводиш його, щоб ви. О, таке во, коротше. Ну, одне, що запускаю я його на бензинові. Значить, запускаємо його. Як ви бачите, ось він закритий був, бо в мене робив на газу, я його заглушив на газу. Відкриваємо зараз подсос і заводимо на бензині. Зараз він накачає. Зараз він накачає трішки бензину, і я думаю, все буде, ну як, і буде все нормально. Не накачався. І можна потрішки пустити газу. Ну без редуктора там дуже-дуже, як би сказати, там міліметраж просто. Тому що великий тиск в балоні. З редуктором зараз я вам покажу, як треба робити. Ну, покласти редуктор буде набагато легше. Значить, трішки пускаю. Трішки пускаю. Бачите, пускається, це міліметри я відкриваю, бо тиск великий. Закриваю бензин. Закритий, бачите? І оце вже він перейшов на газ. Зараз він перейде. Вже чути, як з вихлопної газом, ну як з автомобіля. По чому ви можете регулювати? Ви можете регулювати по герцах. Якщо вони у вас будуть частота і вольтаж, то по герцах, верніше, по частоті. Якщо вони у вас будуть такі самі, як і на бензинові, це то, що йому потрібно. Це його оберти, це те, що потрібно йому, як би сказати, додати. Зараз бо зменшується бензин, трішки потрібно, як би сказати, так підрегулювати його на слух. Як ви бачите, все нормально просто, ну так важко регулювати без редуктора, я вам скажу. Тут він відкритий дуже трішки. А дивіться, я зараз більше дам, він почне троїти. Бачите, він глохне, це менше, а це посередині. Ну це такий міліметраж, це дуже міліметраж. Тобто потрібно ставити редуктор. Зараз покладу, закриваю, дивіться, щоб ви не думали, що це на бензинові.
Все. Фініта ля комедія, як то кажуть. А зараз покладемо його на редуктор. На редукторі, ну, можливо, у мене так вийшло, я не знаю. Можливо, ну так співпало, що зараз ви побачите, як воно і яким, не та отвертка. Як і яким чудом воно буде робити, але воно буде робити і робити доволі, я вам кажу, і робить в мене вже зараз, скільки подивимося, там, скільки годин воно працювало, що і нічого не потрібно, якихось там великих, сильних таких затрат, як би сказати, і витрачати. Ну, в кого є можливість, як завжди кажу, в кого є можливість, краще купуйте. Є можливість, купуйте карбюратори, оті, там, ці всі штуки-друки. В кого немає можливості, краще на бензинові, так він предназначений. А це вже, як би сказати, сам пан скльопав, воно трішки ризиковано. І генератор повинен бути на дворі. Ні на вулиці, ні в якому разі, не в якихось приміщеннях і ні в якому разі, як би сказати, ви зрозуміли. Тобто до цього ставтеся надзвичайно серйозно і відповідально. Завжди перевіряйте стики, завжди перевіряйте, ну, ви розумієте, мильною водою, завжди все перевірте 10 разів, тоді, як би сказати, якщо ви це захочете зробити, то тоді лише робіть. І робіть дуже уважно. Прохання. Ще раз повторюся, це газ. Ні в якому разі не в приміщеннях, ні в якому разі, ні в якому разі. Це ви просили, я вам показую. Але вся відповідальність на вас. Балон закритий, заводю на бензинові. Скажу вам так, як є, заводю на бензинові, тому що на газові, тут ось, коли сюди я поклав, було вниз в отстойник, то на газові я заводив. Ну, дуже багато потрібно газу, розумієте, йому більше при старту і, напевне, потрібно. Дійшов до того висновку, що і мене це влаштовує, в принципі, що потрібно заводити його на бензинові. Мене влаштовує, скільки завів на бензин, закрив, відкрив балон. Зараз побачите. Зараз він бензину затягне, бо він був пустий. І відкриваю балон. Бачите, відкрив, значить, він бензин просто є. Закриваю кран на, закрив кран на цей бензину з бачка і відкриваю. Зараз хай трішки проробить, верніше, бензин.
О, і от таким чином, бачите, тут вже крутити діапазон, якби, то він і не реагує практично на це. Я можу його весь відкрутити, і він буде працювати, розумієте? Там так не буде. Ну це так дозволяє цей редуктор. Тобто він подає плавно туди газ. Отак він працює, герці 54, 204 вольти, тримає уже так, я на ньому працюю, тобто я вам результат не можу сказати, чи економніше, чи не економніше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 годин, ну я ще це робив, то можливо там годину я ще так би протроїв газу. Тобто 14 годин по газові будемо далі бачити, чи воно буде вигодніше. То зараз закрию, щоб ви не думали, що на бензині. Закриваю. Тобто простий елементарний метод. Перевести на газ. Чи довго він буде працювати, чи не довго він буде працювати, я не знаю, друзі. Працює, та й добре, а не буде працювати, щось вирішимо друге. Тобто така справа. Ви просили, як би сказати, ну просили, ну сказали показати, ну сказали, теж якось не так. І просили, і не сказали. Ну, коротше, написали, щоб я показав, дзвонили, щоб я показав, по телефоні розмовляли, я показав. Що далі хочете з цим робіть, хочете не робіть, це ваші питання. Але якщо надумаєте робити, я вас дуже сильно прошу. Бережіть себе. Бережіть, це газ. Перевіряйте все 10 разів, перемацуйте, зрозуміли. Меліть, дивіться, чи нема ніде ніякого, як би сказати, стравлення газу і обов'язково на відкритій поверхні. Працює нормально, чи буде економно, ще раз повторюся, будемо бачити далі. Тобто, що міг, те зробив, як міг, так показав. А вам приємного перегляду. До наступних відео. Хай щастить!